Вітаю вас, вельмишановне панство. Мене звати Ju, і вгадайте, що мені подарували подарунок. Так, я дико рада, бо знаєте що? Бо тут щенячий патруль! Бо подарунок повністю пов'язаний з щенячим патрулем, як мені сказали. І це обалденно, тож сьогодні подивимось, що тут. Просто подивіться на кришку. Тут всі щенята, тут Rubble, Трекер, тут Sky Evie, тут Chase Sky, тут... О, до речі, навіть Аквапапс. Прикиньте, прикиньте, як круто! Вони ще й багаторазові, і їх можна відклеїти і кудись ще приклеїти. Круто! Буду заліплювати стіни наліпками. Що всередині? Як би вам так показати? Що зверху? Це... Це якась їжа. Ура! Це якась їжа. А, це щось типу чупа-чупса, да? Це якісь цукерки з... І тут всередині якийсь порошок. Вау, прикольно. І тут маршал. Я його виріжу. <laughs> Клас, клас, круто. Далі. Що це? Це соска зі Скай. Це реально соска. Давайте подивимось. Да, мені сказали, що це соска. А що це? Вона пахне чимось дуже смачним. І я не можу зрозуміти, з чого вона зроблена. А це їстівне. <laughs> Вот така штука. Хтось скажіть, чи варто це їсти? Хто б став пхати до рота Скай? Збочинство. <laughs> Але обалденно. Що тут ще? Е, тут ще є два таких яйця. Це і кіндери, тільки не зовсім кіндери. Ну, це яйця з сюрпризами. Давайте в кінці їх відкриємо. О, і ще, до речі, ще інше яйце сюрприз. Тут маршал. Клас! Клас! Обожнюю маршала. Але мені сказали, що це не все. І якщо поритися отут, то можна знайти ще щось. Та ладно. Я таки знайшла. Люди, гляньте! Це ж, це маршал, і це з, з першого міні-муві. Це з першого міні-муві. Його, да, супергеройська версія. Гляньте, який класний, боже! Гляньте! Який класний, який крутезний, який він крутезний! Обалдеть, скажіть, обалдеть. Клас! Це маршал! Давайте відкриємо оці сюрпризи. А тут є шоколад, а тут є їжа. <laughs> Давайте глянемо.
Да, тут є шоколад. Це вже великий плюс. Надо відкрити дуже обережно. В принципі. Хоча хто б казав, я ж обережно не вмію. Так. І. І. І тут всередині яйце. Давайте дивитись, що тут. Вау! Це Ліберті! Гляньте, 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 гляньте. Як би показати, щоб вам було видно. Це Ліберті. Це Ліберті, це фігурка Ліберті! Яка вона класна! Вона силіконова. Да, вона силіконова. Отак поставити десь. Клас. Яка вона класна! Вау! І давайте подивимось, що в другому. До речі, тут є інструкція. Прочитаємо інструкцію. Е... Ага, тут е, намальована колекція вся. Клас. Клас. Хто тут ще? Тут е, немає... Зума немає? Я не бачу. <laughs> Ладно. Нічого. Я ж кажу, я не вмію акуратно. І прозорий. Це що? <laughs> Поясніть. Так, зараз спробуємо розібратися. Інструкція. Ага, це не щенячий патруль. Да, це, походу, не щенячий патруль. Метелик. <laughs> Обалдеть, яка довга інструкція для такого маленького метелика. Так, ем, це його крила. Е, це крила, а це його тіло. І виходить метелик. І тут щось написано. Ага. Це якийсь пароль. Якесь маркування. <laughs> Але метелик класний. Прикольний метелик. Не очікувала я в сюрпризі <laughs> щенячим патрулем побачити метелика. Але це прикол. Давайте подивимось, що тут. Давайте подивимось, що тут. А як це відкривати? Так, чекайте, зараз я додумаюсь. Зараз я додумаюсь. Навіть груба фізична сила не допомагає. А ні, допомагає. І...
О, тут їжа. Їжа — це дуже класно. Тут інструкція. Е, тут всі щенята. Тут всі щенята. Клас. А тут що? По-перше, наліпка. Це наліпка, да? Да, це наліпка. З маршалом! З маршалом! Да, мені прям дуже щастить на улюбленого персонажа. Тут е, маршал, який вставляється от в таку підставку. Це фігурка теж. Вау, як класно! Як класно! Маршал і Ліберті. І метелик. Це так круто! Дуже-дуже-дуже дякую моїй неймовірній, найкрутішій у всьому світі подрузі. Ти просто найкраща, я тебе обожнюю. Це просто неймовірно і обалденно. Я просто обожаю щенячий патруль. І дуже класно, що було все з Маршалом. Чи Маршал мій любимий персонаж? Так. Але якщо брати солідарність до Зуми і мою величезну повагу і пошану до Зумафена, то Зума. А якщо не брати цього до уваги, то Маршал. Дякую вам дуже за перегляд. Побачимось в бухті пригод.